Вас в ефірі програма ґрунтовно традиційно на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Сьогодні будемо спілкуватися з представником уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Тернопільській області Олександром Криницьким. Вітаю вас, пане Олександр. Доброго дня власне 18 липня минулого року вас було призначено на цю посаду, і вже нещодавно ви представляли таку щорічну доповідь, де підсумували роботу за 2024 рік. Так сьогодні ж хочу більше поговорити про вашу роботу. Вашого представництва про те, з якими викликами ви стикалися, і можливо згадаємо ще якісь такі конкретні ситуації, конкретні виклики, які були за 2024 рік, давайте почнемо з головного власне про роботу регіонального представництва уповноваженого з прав людини у Тернопільській області. Як правильно ви сказали, ми здійснюємо парламентський контроль відповідно до статті 101 конституції України, парламентський контроль. По дотриманню прав людини і свобод людини та громадянина України покладено на уповноваженого Верховної Ради з прав людини відповідно функції уповноваженого формалізовані законом України про уповноваженого і, власне, на підставі закону України про уповноваженого уповноважений призначає своїх представників як по напрямках в нас працюють в нашій структурі. І так само в кожному регіоні зараз уповноважений представлений своїм представником. Відповідно, в структурі представництва працюють головні спеціалісти і координує діяльність головних спеціалістів, очолює власне представництво це є представник уповноважень. На сьогоднішній день в нашій структурі працює п'ятеро осіб. Відповідно. Які функціальні обов'язки? Функціональні обов'язки вони визначені власне саме уповноваженим на сьогоднішній день. Це є дев'ять напрямків діяльності, по яких працює уповноважений. Власне, ці ж самі повноваження делеговані і представнику. За виключенням одного напрямку, це є міжнародне співробітництво. Воно більше здійснюється представником по напрямку у місті Києві. Вісім інших напрямків залишається за представництвом уповноваженої Тернопільській області. Територіально ми знаходимося в приміщенні ОВА обласної військової адміністрації за адресою Грушевського. 8. В му кабінеті в нас знаходиться громадська приймальня і відбувається прийом громадян і опрацьовується звернення. Як в основному порядку, так і в письмовому порядку. Прийомні дні в нас по вівторках і четвергах, з 9 до 13. І, власне, представник прийомний день це четвер, з 9 до 13. Можете за ці напрямки кілька слів нам сказати, які це вісім напрямків? Кожен напрямок досить має довгу назву, так однак, напевно, що все ж таки було би доцільно ці напрямки. Назвати тими, зокрема, одною з найбільш е, приділяємо так уваги так на сьогоднішній день в умовах військового стану. Це є е, звичайно сфера захисту прав людини в секторі оборони. Е, це один такий із основних напрямків діяльності, де зосереджена зараз діяльність і самого повноваженого а також його представників. Цей напрямок він стосується сектору оборони. І відповідно сюди в нас правоохоронні органи входять, і також військові. Також ми працюємо в межах цього розділу. Ми опрацьовуємо і надаємо допомогу в захисті прав членів родин військових, і відповідно в межах цього ж напрямку діяльності відбувається залучення уповноваженого Верховної Ради. Дмитра Лубінця до таких процесів, як обмін військовополоненими, відповідно, ми беремо участь в координації з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, саме в розрізі питань повернення наших військових з полону додому. Слід також зазначити, що станом. На 1 червня 25-го року наша інституція долучилася до повернення наших військових зокрема, було повернено 5757 військовослужбовців з полону, а також 294 цивільних особи. Наступний напрямок це є захист прав дитини. Відповідно, теж приділяється багато уваги з даного напрямку. В нас працює безпосередньо представник по напрямку захисту прав дитини. І, відповідно, також делегується цей напрямок, ці повноваження в цьому напрямку і представнику в регіоні і представництву в Тернопільській області. Зокрема, в межах нашого регіону ми здійснили. 23 моніторингових візити до установ області, що опікуються дітьми, це мається на увазі за підсумками нашої діяльності у 2024 році. Напевно, що так коротко пройдуся, це захист прав постраждалих від війни, зокрема ВПО. Ще один напрямок. Далі в нас іде напрямок національного реалізація функцій національного превентивного меценізму, захист соціальних та економічних прав, також теж напрямок захист прав рівних прав і свобод, прав національних меншин, політичних та релігійних поглядів, також захист інформаційних прав, слідуючий напрямок, і звичайно, міжнародне співробітництво. Ще один напрямок, який в нас е, працює, це є право на справедливе правосуддя та представлення в Конституційному суді України цікаво, скільки загалом за 2024 рік до вас надійшло цих звернень, якого можливо у них характеру так з чим зверталися люди? Е, маємо досить цікаву тенденцію, яка не може нас не тішити. Що у 2024 році порівняно з 2023 роком. Кількість звернень до уповноваженого верховної ради Дмитра Глобинця збільшилася майже на 30%. Загалом надійшло 123 тисячі звернення в межах нашого регіону – 2365 звернень. Відповідно в межах нашої діяльності, ми також провели в межах нашої області за минулий рік 122 моніторингові візити і 16 безвиїзних перевірок, зокрема, в межах цілої України проведено 3364 моніторингових візити. В даній ситуації треба роз'яснити, що таке моніторинговий візит. Власне, один із способів реалізації парламентського контролю за дотриманням прав людини полягає і в здійсненні моніторингових візитів. Відповідно, за усіма напрямками, ми здійснюємо моніторингові візити про стан дотримання прав людини та громадянина, а по напрямку реалізації національного превентивного механізму здійснюється відвідене, місць свободи, в тому числі. так, І відповідно за результатами цих моніторних візитів, готується звіт і виявлені порушення. Ми даємо відповідно свої рекомендації по усуненню виявлених порушень. А в випадку, якщо ми. Стикаємося з випадками серйозних порушень прав людини. Відповідно, у нас є одна з форм реагування уповноваженого – це є подання. Відповідно, з днем поданів уповноваженого наводяться ті вимоги, які підлягають реалізації. У випадку, якщо вони не реалізовуються, то відповідно до чинного законодавства законна вимога уповноваженого чи його представника. Производить до притягнення до відповідальності посадової особи, яка проігнорувала вимогу уповноваженого його представника до адміністративної відповідальності у вигляді накладення штрафу, готуються відповідні адміністративні матеріали і передаються у місцевий суд загальної юрисдикції до розгляду. Звертаєте ви увагу на якісь офіційні звернення, чи також, наприклад, якісь скандальні були дописи в соціальних мережах, чи теж на них звертаєте увагу? Ми реагуємо на будь-які, так як на сьогоднішній день все більше і більшого розповсюдження набуває САСА ж таке інформування населення через засоби масової інформації так у вигляді. Інтернет повідомлень, інтернет-стрічок, в тому числі соціальні мережі. Відповідно, ми відбувається в, наш, в нашій структурі, відбуваються монітори засобів масової інформації і повідомлень в соціальних мереж. Окрім цього, в нас можна також звернутися безпосередньо за допомогою соціальних мереж. Також можна безпосередньо звернутися до уповноваженого, і одні з таких кейсів, які власне розглядалися нашим регіональним представництвом, це було реагування саме на звернення громадян України безпосередньо до уповноваженого через соціальні мережі. В тому числі давайте пройдемось по таких конкретних кейсах. Так в випадках мобілізація чи були власне звернення щодо цього, які можливо були дії, звичайно, враховуючи на сьогоднішній день, ми реагуємо на всі випадки, коли відбуваються. Чи це в межах мобілізації, чи в межах якихось інших суспільних явищ, коли відбувається порушення прав громадянина, ми реагуємо. У випадку, якщо до нас надходить таке звернення у письмовому вигляді, воно опрацьовується відповідними спеціалістами, готується відповідь за цим зверненням, і відповідно метою відповіді, якщо ми встановлюємо порушення. Права громадянина, то, відповідно, метою нашого реагування є поновлення права порушеного, порушеного права громадянин. Що стосується ТЦК, також я думаю, багато було відео, в тому числі в межах нашої області, де фігурували працівники ТЦК та СП. Відповідно, ми реагуємо також на такі відео шляхом звернення. Ми надаємо запит. Безпосередньо обласному ТЦК з приводу того, щоб власне вони відреагували шляхом проведення службового розслідування, окремо ми звертаємося в військову службу правопорядку і також звертаємося в національну поліцію, безпосередньо в Головне управління національної поліції в Тернопільській області на предмет дослідження, чи мали ці події місце, чи мали. багато і, було таких звернень. Ну, орієнтовно, там більше сотні чи менше. Ну немає в нас такої статистики, щоб вимірювати це в сотнях. Можливо, здійснює, скажімо, переглядаючи ці стрічки чи ці відео, які є в соціальних мережах, складається певне враження, що там в нас дуже великий вал порушень працівниками ТЦК та СП прав громадян під час мобілізації. Насправді ці випадки вони знаходять розголосу і відповідної реакції. В тому числі і правоохоронних органів, я вже не говорю про уповноважену, тому що ми реагуємо на кожен випадок, за кожним нашим випадком проводиться службове розслідування, відповідно, результатом службового розслідування є, або в ці відомості підтверджуються. І відповідно, як результат, це є притягнення в тому числі, до дисциплінарної відповідальності, а в випадку, якщо є інші правопорушення, так що вже є свідчення про те, що особа причетна до вчинення того чи іншого діяння не повинен нести іншу відповідальність, то відповідно компетентні органи приймають рішення про притягнення в тому числі до кримінальної відповідальності. Водночас зразу продовження, так не називаючи імен, один із таких випадків, який, скажімо, мені запам'ятався, це вже відбулося якраз на межі 24-25 року, якщо я не помиляюся, було звернення родичів. Громадянина України, якого, на їхню думку, незаконно утримували в приміщенні ТЦК та СП, з'ясувавши всі обставини даного випадку, ми справді встановили, що громадянин батько одинак виховує чотирьох дітей самостійно. Однак з якихось причин він не звернувся в ТЦК та СП і не оформив належним чином відстрочку і відповідно, підлягав мобілізації саме за рахунок втручання уповноваженого, представника. Уповноважно даний громадний повернувся до своєї родини, до своїх дітей і відповідно виконує свої батьківські обов'язки, а не виконує обов'язки в служ... народу України в Збройних силах України. Ще один такий випадок. Хочу згадати ситуацію з новосільською школою. І дуже коротко, що там сталося, яка ситуація, і яка ситуація зараз. Нове село наробило такого резонансного. Так, насправді, якщо виходити із системності в самій системі спецшкол, насправді досить порушення, які там відбуваються, в тому числі прав дітей, вони є досить системні. Так і вони тягнуться за собою, напевно, що за рахунок того, що була напрацьована практика. Ще в епоху, коли формувалися ці спецшколи, в епоху Радянського Союзу, і, власне, сформувалася певна практика, яка і на сьогоднішній день тягнеться і в сьогодення, і практикуються ті самі способи виховання, реагування на дитячі питання. Відповідно, десь таке ж саме ставлення і до прав дитини. Так, ну досить часто ми бачимо е, випадки, коли права дитини е, будемо відверто ігноруються, так виходячи з того, що за міркуваннями тих суб'єктів, які власне дотичні до цих процесів в спецшколах, це і вихователі, і адміністрація шкіл, що вони роблять для дитини щось краще, і відповідно, десь в якихось моментах можна проігнорувати право дитини гарантовник конституцією чи законом України. Стосовно нового села відбулося власне реагування на повідомлення одної з громадських організацій, які фактично здійснювали певну благодійну діяльність в межах даної спецшколи, допомагали даній спецшколі, і вони стикнулися в спілкуванні, в тому числі з дітьми і в певних моментах з побутом дітей, бачучи це зсередини. Власне, певні кричущі порушення прав дитини. Саме з даного питання звернулися до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і як реагування був здійснений позаплановий моніторинговий візит, який, власне, і підтвердив ті моменти, які набули в того широкого розголосу, що було присутнє і фізичне насильне, і психологічне, і в певних моментах там і були. Свідчення про те, що, можливо, були якісь сексуальні насильства. Це вже не говорячи про умови побуту цих дітей, умови харчування і, власне, умови перебування в даному закладі, в тому числі в нас були також і питання, власне, і до навчального процесу, як він відбувається і чому саме він в такий спосіб відбувається. Скажемо відверто: стосовно питань насильства, відповідно, уповноважений. Звернувся до правоохоронних органів, і всі ці питання, весь отриманий фактаж був переданий на розгляд правоохоронних органів на підтвердження або спростування, що саме мало місце в даних конкретних випадках. З тої інформації якою я володію ще донедавна, то там відбувається до сих пір перевірка цих даних правоохоронних органами, і воно десь там перебуває. На етапі роботи правоохоронних органів по цих питаннях. Тобто, ще не зрозуміло, чи таке підтвердилася інформація? Ну, саме так. Щодо саме так. Над дітьми. Там слідчі дії вже були проведені, однак в межах провадження відбуваються ще певні процесуальні дії, і досліджується дане питання: чи мало місця, чи не мало місця? Ми здійснили, що я не помиляюся, у травні, так, у травні 25-го року. У Нас нема такого різновиду, але, скажімо, мета даного моніторингу візиту була щось на кшталт ревізії, тому що за результатами перевірки позапланової, були власне, реагування уповноважено, були вимоги уповноважено і були вони звернені до компетентних органів, які власне, мають реалізовувати права дитини в тій чи іншій сфері. З травні, відповідно, ми побачили певні покращення, зокрема, взяті до уваги деякі з наших рекомендацій, деякі з наших вимог були виконані. Однак, загалом, питання не набагато покращилося. Тобто, ситуація залишилася та, що насправді багато питань залежить від фінансування. Відповідно, ми розуміємо навіть покращення матеріально-побутових умов дітей, вони потребують виділення певних коштів. Зокрема, є там питання стосовно обмеблювання кімнат. Там старі меблі, меблі, можливо, які становлять і небезпеку для дітей. Відповідно, вони підлягають заміні. Однак, все це призводить до того, що потрібно виділяти кошти і ці кошти спромальовувати на закупівлю цих цінностей і власне цих цього нового обмеблювання в даному закладі. Знову ж таки, ми розуміємо, що в нас країні війна, кошти є обмежені, в тому числі в наших обласних бюджетах на дані цільові програми. Однак, наша вимога залишається і вона все ж таки підлягає виконанню. Наразі десь ось така ось ситуація по новому селі. Я ще хочу запитати про ваші контакти, тобто, чи є якась інформація щодо звернень, так, гарячих, можливо, ліній. Чи можете поділитись такою інформацією, якщо у вас є? В межах нашого регіонального представництва є контактний телефон, так, куди можуть до нас звернутися і, власне, також мають можливість і записатися на прийом чи до головних спеціалістів, чи власне до представника. Контактний телефон. Код Тернополя 0352 22 33. Це, якщо для глядачів буде цікаво і корисна ця інформація, такий у нас є контактний телефон, можна в будь-який час, в робочий час з'єднатися з нашим регіональним представництвом і власне, висловити те питання, ч, в якому вони хотіли би поспілкуватися чи звернутися до уповноваженого. Окрім цього, у нас є мобільний телефон 050 151 33 87. Також слід, напевно, що зазначити, що з 1 травня в межах представництва уповноваженого в Тернопільській області діє регіональна робоча група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. В межах цієї робочої групи є затверджений склад, і, власне, ми працюємо із сім'ями наших військових. Родинами осіб, які зникли безвіти за особливих обставин, і допомагаємо їм у тих нагальних питаннях, які власне в них виникають з приводу долі їхніх родичів чи безпосередньо реалізації своїх прав, в тому числі соціальних, матеріальних прав. Тобто ми здійснюємо і допомогу і в цьому напрямку. Відповідно, працюємо з людьми так само в. В робочі наші дні визначено у нас світ 44 прийомний день. Однак такі категорії громадян ми приймаємо і в тому числі і поза прийомними днів в будь-який інший наш робочий день, враховуючи те, що дані громадяни приїжджають з інших громад нашої області. І відповідно ми теж розуміємо і йдемо на зустріч таким громадянам. Крім цього, також ми здійснюємо виїзні прийоми представника уповноваженого в регіональних громадах. Зокрема, вчора в нас був виїзний прийом у громаді міста селища Гусятин. минулого тижня. Це було місто Почаїв. Тобто, ми їдемо, як то кажуть, Всі і, і до громад, звернутися. Не обов'язково їхати до Тернополя. Слід слідкувати за повідомленнями на. Сайтах на офіційних сайтах громад, і відповідно ну, там публікується інформація, коли в який час відбувається виїзний прийом представника уповноваженого верховної ради справ людини в їхньому в їхній громаді. Дякую вам за розмову. Мусимо завершувати. Хоча дуже цікаво послухати ці випадки, і власне що дійсно є люди, які реагують на них. Е, я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з представником уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Тернопільській області Олександром Криницьким дякую. дякую. На ну, все добре.